Їсти по-норвезьки spise. Згадайте тих печерних людей, чим вони ту їжу могли зловити? Списами. Spise. Пити по-норвезьки drikke. Дуже схоже слово на англійське drink. Drikke. А готувати по-норвежськи lage. Як мама готує їжу? Лагідно. Lage. А їжа буде mat. Це коли мама вже зла, бо занадто багато готувала і кричить таким словом mat. Lage mat. Накривати на стіл по-норвезьки dekke på bordet. Dekke схоже на слово декор. Уявіть, що треба дуже гарно засервувати стола. Dekke på bordet. Варити звучить як koke. Уявіть, що варите яйця. Хто тато яєць, який каже, правильно, кукаріку, <laughs> koke. А смажити по-норвезьки звучить смачно. Steke. Уявіть, що смажите смачнючий стейк з української свинки. Steke.
Прибирати по-норвезьки rydde. Уявіть собі якусь Іру, яка іде прибирати. Rydde. А Свєта у нас кладе продукти у холодильник. Свєта sette. Класти продукти чи щось інше sette. Ловіть файне слово. Смакувати їжу, яка вона на смак, буде smake. Смакувати smake.
Різати по-норвезьки skjære. І дуже смішно і цікаво, по-норвезьки пишеться іншими літерами, проте схоже слово дорогий, коханий, kjære. А коли ви чуєте kutte, то це обрізати, більш пасує для волосся. А нарізати щось чи врізати себе skjære.